Слухай, а оця історія, ну ти правильно сказав, дехто говорить про те, що знову ж таки це в інформаційному просторі все, да, що яка нафіг разниця, хто буде, тому що ми зараз як раби, нас не випускають. Що, типу, одні прийдуть, ми будемо рабами, що зараз ми раби, що кордони не відкривають. Як у військового в тебе запитаю, розкажи-ка мені, будь ласка, картину, яку ти бачив після місць перебування росіян.
Ну, вони думають, що їм буде добре, що якщо ми будемо не раби, а я не знаю, в мене слова такого немає. Я бачив, коли люди страдали від іменно руського цього міра їхнього. І люди, Куліковка, вроді би, під Черніговом, там, де в церкві розстріляли, всіх собрали, а одного оставили, щоб розказав. Да, загнали, скільки там було людей, розстріляли, і одного оставили, щоб він міг це розказати. Не просто там, а щоб міг ще й розказати.